Роман приклад це для всієї української молоді. Людина з холодним розумом, гарячим серцем. Ніколи нічого не боявся. Ні куль, ні обстрілів, скільки разів там працювали танки. Він завжди все знав, звідки працює. Ну, у нього якби почуття страху такого не було ніколи. Приходила там паніка якась, да? Він завжди говорив: хлопці, чому ви панікуєте? Нічого не сталося, працюємо. Відступати слово для нього це було якесь, я не знаю, що коли там дали команду відступати, то він так і ходив і говорив: як це відступати? <laughs> Ну, неймовірно світла людина. Не знаю, таких людей в один на мільйон, напевно. Я скільки прожив своє життя, я ні разу не зустрічав таку людину. Справді був син України. Патріот, який, у нього Україна була понад усе. Неймовірна втрата для нас, всіх бійців, які є. Я, якщо відверто, не можу навіть зараз собі уявити ті позиції без нього. Він робив дуже велику роботу. Що з волонтерами працював, що по бойовій частині, він все встигав.